тридцятидев'ятирічний Василь Костюченко, волонтер АТО, колишній самооборонівець, опинився в лікарні після жорстокого побиття підлітками. У нього переламаний ніс, сильний струс мозку і безліч синців. Потрапив у халепу чоловік двадцять шостого січня, коли разом з дружиною та десятирічною донькою йшли з поліклініки. Там вони пересіклись з групою підлітків, які загородили пішоходам дорогу.
Перша дитина йшла, вона пройшла по сугробам. Чоловік бачить, що вони не дають проходу і нам, навіть дорослим не дають. Е, То він узяв за одного, хто стояв тут крайній, взяв за рюкзак його посунути. А він, е, ледь тримаючись на ногах, падає на товариша. Ну, як стали, вро- ну так подивилися друг на друга, вже все, ну так, кажу, все, пішли. Кажу до чоловіка, ми пішли.
Вважаючи, що конфлікту немає, Василь з дружиною та донькою пішли далі. Перейшли дорогу і прямували в бік міськвиконкому. Проте підлітки вирішили провчити кривдника і скоро наздогнали родину Костюченків.
Я помітила, коли вони переходили дорогу, але я не думала, що вони так будуть робити. Це зовсім неадекватно і незрозуміло геть з моєї сторони.
Двоє хлопців тримали Василя, третій бив. Дружина намагалась їх розборонити, проте й сама отримала декілька ударів від розлючених молодиків. Стверджує, що вони були у нетверезому стані і самі сказали, що є неповнолітніми і тому їм нічого не буде. Найбільше вразило те, що інцидент стався у центрі міста серед білого дня. На годиннику було о пів на п'яту. Незважаючи на те, що людей було чимало, допомогти ніхто не поспішав, окрім одного чоловіка, у якого так і не вийшло розборонити бійку, та дівчини, яка викликала швидку та міліцію.
У мене самої була тоді і істерика, і дитина кричала «папа», вона тільки побачила кров, у неї вже істерика була, кричала. Підбігли люди потім, так? Дівчина одна підбігла, кричить, може вам визвати скору, міліцію? Ми кричимо, да, визивай. Вона визвала скору, міліцію. Тільки вона сказала, я вже визвала скору міліцію, оці хлопці підвелися і бігом втікли. Всі люди, які стояли поруч, через дві хвилини нікого не було біля нас.
З постраждалим Василем Костюченком декілька років тому стався нещасний випадок. Він отримав серйозну травму голови і втратив око. В інциденті з підлітками знову ж таки постраждала голова. Зараз він проходить стаціонарне лікування у міській лікарні, що сильно б'є по сімейному бюджету. А щодо нападників, то їхні особи встановлено. Дружина Антоніна знайшла їх у соціальній мережі. Один з них є переселенцем та вже притягувався до відповідальності за аналогічний злочин. За словами коростенських поліцейських, по даному факту слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження». Проводиться досудове розслідування.